Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. На Київщині денна температура буде від плюс 7 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 5 до плюс 6. Безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір у Києві очікуються похмурими, опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 11 градусів та від плюс 5 до плюс 7 вночі. Хмарна погода протримається у Житомирі увесь день. Без опадів. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 6 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс 5. У Чернігові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без дощу та снігу. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 6 до плюс 2 градусів та до плюс 1 градуса вночі. Ясним небо у Сумах буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора, без опадів. На сході. На Харківщині очікується температура від плюс 6 до плюс 2 градусів вдень та до 0 градусів вночі. У Харкові ранкові хмари швидко зникнуть, та починаючи з середини дня погода буде ясною, без дощу та снігу. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 6 до 0 градусів та вночі від мінус 2 до 0. У Донецьку ранкові хмари не протримаються довго, у другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. У Луганській області температура вдень буде від плюс 5 до мінус 1 градуса та вночі від мінус 2 до мінус 1. Вже вранці хмари зникнуть, та протягом усього дня у Луганську буде стояти ясна погода. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 9 до плюс 7 градусів, а вночі до плюс 7. В Одесі хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. На Миколаївщині вдень температура становитиме від плюс 8 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 6 до плюс 7. Протягом усього дня у Миколаєві буде триматися хмарна погода, без дощу та снігу. У Херсонській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 5 до плюс 12 градусів, а вночі опуститься до плюс 3. До вечора хмари, що панували в небі у Херсоні весь день, заберуться геть, опади не очікуються. На Запоріжжі температура вдень буде від плюс 9 до плюс 3 градусів та від плюс 1 до плюс 2 вночі. Ранок у Запоріжжі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опади не передбачаються.
У Криму вдень температура становитиме від плюс 6 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 6. У Сімферополі очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Опади не передбачаються. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс 9 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 7 до плюс 8. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 15 градусів, та вночі від плюс 4 до плюс 6. В Івано-Франківську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 12 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 6. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 12 до плюс 11 градусів та від плюс 4 до плюс 6 вночі. Хмарна погода протримається у Чернівцях увесь день, без дощу та снігу. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 13 до плюс 11 градусів та до плюс 11 вночі. В Ужгороді протягом усього дня погода буде похмурою. Вдень очікується дощ, ввечері він повинен послабшати. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 9 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 5 до плюс 6. Хмарна погода протримається в Рівному увесь день. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. У Волинській області очікується температура від плюс 12 до плюс 11 градусів вдень, а вночі опуститься до плюс 6 градусів. У Луцьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опадів не прогнозується. У Хмельницькій області температура вдень буде від плюс 12 до плюс 10 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 6. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами, без опадів. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме від плюс 9 до плюс 6 градусів та вночі від плюс 3 до плюс 4. Хмарна погода протримається у Кропивницькому увесь день, без опадів. У Полтавській області очікується температура від плюс 6 до плюс 4 градусів вдень, а вночі від плюс 1 до плюс 2. Незважаючи на похмурий досвітній час, у Полтаві з самого ранку на небі не залишатиметься жодної хмарки, та до кінця дня погода буде ясною. Опади не передбачаються.
У Черкаській області денна температура буде від плюс 9 до плюс 7 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 5. Протягом усього дня у Черкасах буде триматися хмарна погода, без дощу та снігу. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс 9 до плюс 4 градусів вдень та до плюс 2 вночі. У Дніпрі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 9 до плюс 13 градусів та до плюс 5 вночі. Протягом усього дня у Вінниці буде триматися хмарна погода, без дощу та снігу. Народний прогноз погоди. Якщо 24 лютого стоїть морозна погода, березень буде теплим. Багато зірок видно вночі до ясної і безвітряної погоди. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Ми віримо, що кожен новий день наближає нас до миру. Пам'ятаймо про тих, хто захищає нашу країну, і нехай кожна зірка на небі нагадує нам про надію та мрії, які ми разом здійснимо. Будьте обережні, цінуйте моменти, проведені з близькими, і нехай завтрашній день принесе лише добрі новини. До зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе та своїх близьких.